Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Адвентисти сьомого дня допомагають постраждалим на Майдані. Львів'яни висловлюють своє дружнє ставлення до співвітчизників зі Сходу та Півдня. В Україні проходять Шевченкові дні. Українська рада церков і релігійних організацій звернулася до співвітчизників з приводу іноземної агресії із закликом до молитви про Україну і український народ. Також духовенство попросило владу Росії схаменутися і зупинити агресію проти України і негайно вивести свої війська з української землі. Вся відповідальність перед Богом і перед людством за непоправні наслідки подальшої ескалації насильства повністю лягає на керівників Росії, йдеться у зверненні. В нашій державі немає утисків за ознакою мови, нації, віросповідання, тому ми свідчимо, всі намагання російської пропаганди представити події в Україні як фашистський переворот і перемогу екстремістів абсолютно не відповідають дійсності. Також Українська рада церков і релігійних організацій зазначила, що український народ має лише дружні, братні почуття до російського народу і попросила росіян не вірити пропаганді, яка розпалює ворожнечу між нами. Своє звернення до членів однієї всесвітньої Божої родини на офіційному сайті церкви опублікувало керівництво церкви адвентистів сьомого дня. Президент церкви Віктор Алєксєєнко закликав українців об'єднуватися для молитви по домівках, а також у церковних будівлях і духовних центрах, і пам'ятати, що молитва – це не доля слабких і беззахисних, а прямий зв'язок з правителем усього Всесвіту – Богом.
Надеясь на великую милость Божию к нашему народу, мы молимся и призываем вас также молиться о недопущении войны, о смирении людей перед Богом. Он единственный может сдержать злобные ветры, несущие разрушение, боль и смерть. Будем молиться о мудрости от Господа для руководства нашей страны, а также других государств, влияющих на существующий ныне конфликт.
Також у зверненні йшлося про те, щоб співвітчизники не дозволяли собі емоційних необдуманих висловлювань з приводу сформованої ситуації і враховували, що наші брати і сестри є у всіх куточках України, у Криму, а також у Росії, як і у більшості країн світу. Керівник церкви адвентистів сьомого дня закликав прагнути до миру та бути миротворцями.
Всім українцям, хто постраждав внаслідок сутичок на Майдані, адвентисти сьомого дня надають допомогу – психологічну, емоційну і, по можливості, матеріальну. В українському домі на другому поверсі розмістили кабінет християнської реабілітаційної допомоги. Там також моляться разом з усіма бажаючими та ведуть розмови на духовні теми. Постраждалі таку турботу оцінили і поділилися враженнями з Оленою Козленко.
Майже весь світ протягом останніх місяців зі страхом на обличчях спостерігає за подіями в Україні. На Майдан через боротьбу за незалежність приїхали люди з усіх куточків вітчизни. Ні для кого не секрет, які криваві дні пройшли столицею два тижні тому. І як наслідок сотня загиблих і тисячі травмованих. Люди потребують не лише медичної, а й психологічної допомоги, кажуть капелани церкви адвентистів сьомого дня. Вони також приїхали до Києва, але вже з іншою ціллю – миротворчою.
Починаючи з дванадцятої лікарні, з дванадцятого поверху, і ми отак по поверхах шукали майданівців, нам дали списки, щоб їм допомогти. І ми були біля ліжок. Люди ребра поломані, ну, є й неходячі, черепи проломлені, стріляні, різні люди. І ми там були. Ми біля кожного ліжка старалися вислухати його, потім дати якусь добру пораду, а потім обов'язково помолитися. Бажаючим залишали книги на його рідній мові, тому що тут люди від Луганська до Закарпаття.
Також за офіційними даними, понад триста людей вважаються зниклими безвісти. Ці три місяці протистояння для українського народу – гірке випробування, адже чиїсь діти та батьки вже не повернуться додому, а хтось отримав невиліковну психологічну травму на все життя. З приводу цього симфонічний оркестр Національної філармонії України присвятив концерт загиблим та всім постраждалим на Майдані. Зі сцени звучали твори Едварда Гріга та симфонії Бетховена та Баха. Через відомі мелодії всі присутні відчули на собі ті страшні події, що відбувались в столиці. Навпроти філармонії в Українському домі живуть майданівці. І саме там, на другому поверсі, розмістили кабінет християнської реабілітаційної допомоги. Щодня на капеланів чекають хворі пацієнти, хто за масажем, а хто ще раз почути, що надія на майбутнє ще є, і Бог чекає на кожного. Володимир – пенсіонер з Дніпропетровщини. На Майдан приїхав ще до Нового року. До реабілітаційного центру заглядає ледь не щодня, любить спілкуватися з пасторами, які і вислухають, і допоможуть. Адже кожна людина потребує турботи, доброти та любові, особливо в такі часи.
У мене нема такого, там, знаєте, як ото, це наші, це не знаю. Мені лиш би людина була Яка різниця, де він народився? Я завжди таким був.
Загалом капелани роблять безкоштовний масаж та надають психологічну допомогу, моляться разом з людьми та ведуть розмови про духовні цінності.
Священнослужители Адвентистской церкви на Майдане не занимаются политикой, чтобы сразу поняли все. А мы там, чтобы помогать людям, которые пережили, ну, будем говорить, стресс. Или, как говорят специалисты, переживают посттравматический синдром. Люди, которые пережили штурм, пережили лишение близких, родных, потеряли. Они сегодня нуждаются в утешении, они нуждаются в поддержке. И мы пришли к ним сегодня на Майдан, чтобы оказать им эту помощь.
Я как миротворец должен быть. И особенно мы вселяем мир в сердца тех людей, которые здесь находятся. Человек один, с которым я беседовал, он разочаровался в жизни, и на сегодня он не имел никакой надежды, и говорит уже и на Майдане, на Майдане нет надежды ни на что. Я ему указал просто на Христа.
Володимир помолився з ним та подарував Євангеліє, і чоловіку стало ліпше. І таких сотні. Нині Майдан устелений кілометрами квітів та запаленими свічками. Люди щодня приїздять сюди з гвоздиками, розглядають фотографії загиблих та розказують дітям про події, що ввійшли в історію, які лише декілька тижнів тому ще були реальністю. Наймолодшому серед загиблих було сімнадцять, а ще в одного залишилась жінка на восьмому місяці вагітності. Та християнам залишається лише молитися та просити Бога, щоб отер сльозу з кожного ока. Адже він закликає нас любити всіх, незалежно від політичних поглядів.
Помолися за синів, за дочок і за внуків помолися.
Олена Козленко, Микита Ісаков, Вісті Надії.
Жителі міста Львова звернулися до співвітчизників зі сходу та півдня із закликом обійнятися та приїздити одне до одного в гості. І в знак дружнього ставлення до своїх побратимів львів'яни розмовляли російською мовою, а видавництво «Старого Лева» пообіцяло вперше випустити книгу для російськомовного населення.
Розумієте, якщо Україну по клаптикам почнуть рвати, це вже почнуть її рвати. Вона має бути цілісна. Має бути цілісна, і люди мають об'єднуватися і мають допомагати один одному.
Я категорично проти цього. Ми всі, ну, Україна єдина, незалежна.
Але ми є один народ, це наші землі, і ми повинні бути єдині.
Саме так відповіли львів'яни на питання, як ви дивитесь на те, щоб Схід і Південь відділилися від України, щиро запрошуючи співвітчизників у гості та називаючи їх братами. Так непроста сьогоднішня ситуація в Україні реанімувала призабуте гасло «Схід і Захід разом». У знак солідарності зі Сходом і Півднем минулого тижня львів'яни цілий день говорили російською мовою. У свою чергу в Одесі та Донецьку містян закликали підтримати центр та Схід, висловлюючись один день українською.
Дорогие друзья Э, с востока и с юга Украины. Э, Честно, хочу просто э, пожелать вашим семьям мира и добра. И хочу сказать, что э, львовяне, э, які розмовляють українською мовою, і всі українці, які проживають в Україні, э, вас очень уважают, любят. И всегда, когда приезжают или в Харьков, или в Донецк, или в Херсон, или в Одессу, или в Крым, э, всегда остаются друзьями.
Как минимум или как максимум приехать сюда и увидеть, что тут нет ни бандеровцев, ни националистов, ни там, фашистов <laughs> и еще кого-нибудь.
Свою підтримку російськомовним українцям висловило і видавництво «Старого Лева». Останнє, яке ніколи раніше не друкувало книги російською, пообіцяло надрукувати першу таку книгу за одинадцять років існування видавництва. Про це на своїй сторінці в Фейсбук написала головний редактор Мар'яна Савка. Зараз же обіцяю вам як видавець, що наступна книга, яку ми візьмемо в роботу, буде книга російською мовою. Поважаю право кожної людини висловлювати свої думки рідною мовою, хоч на суахілі. Висловлюю свою глибоку повагу до кожного російськомовного громадянина нашої країни, який захищав нашу честь, нашу незалежність і право бути людиною. У свою чергу директор видавництва «Старого Лева» Микола Шейко підтвердив плани на видання російськомовної книги одеситки Зої Казанджи «Якби я була».
Авторкою цієї книги є Зоя Казанжи, котра е, активістка Одеського майдану, Одеського Євромайдану. Це збір, збірник таких коротких життєвих історій. Взяли рукопис у роботу. Над ним вже працює художниця, причому ця художниця харків'янка. Отже, у нас буде книжка, яка виходитиме двома мовами, українською і російською, яку написала одеситка, ілюструватиме харків'янка, а вийде вона у львівському видавництві Старого Лева.
Жителі міста Львова сподіваються, як вони поділилися, збудувати нову, чесну і справедливу Україну і зберегти її територіальну цілісність, але без нав'язування донеччанам чи кримчанам галицького способу життя. Жителі Заходу неодноразово наголошували, що шанують культурні й мовні потреби мешканців Сходу й Півдня, аби вони не почувалися чужими в Україні. Каріна Дрозда, Орест Дрозда зі Львова. дев'яте та десяте березня іменують в Україні Шевченковими днями. Заходи, присвячені пам'яті Кобзаря, проходять в усіх куточках нашої держави. Зокрема, у Києві до двохсотріччя з дня народження письменника представили унікальну експозицію архівних документів, раритетних видань, кадрів кінохроніки та навіть рукописів самого Тараса Григоровича. В такій кількості документальна спадщина Кобзаря представлена вперше. Перейнялася творчістю Шевченка і Марина Скрипій.
Все, що стосується Тараса Шевченка, від архівних документів до раритетних видань і рукописів, зібрали в одній залі Київського центрального державного архіву Музею літератури і мистецтва України.
До Шевченкових днів підготували і кінохроніку, і аудіозаписи віршів Кобзаря у виконанні українських акторів. Організатори кажуть, що експонати збирали довго із різних країн, адже силою історичних обставин документальна спадщина Шевченка була розкидана по архівах України, Росії, Казахстану, Польщі та інших держав. І лише зараз науковці змогли зібрати все в одній залі, тому ця виставка і є унікальною.
Вперше ці документи поєднані в одній виставці. Вони абсолютно чітко відкривають сьогодні душу Тараса. Глибина цієї виставки заключалася в тому, що назва її «До шляху до Тараса», вона відповідає, що люди, які її бачать, сьогодні не може бути, який би не зрозумів долю або ж його значення в нашому світі і вплив на долю кожної людини.
Кожен стенд, який представлений на експозиції, а також окремі документи, можна переглянути в збільшеному електронному варіанті на великому сенсорному екрані, який стоїть посеред виставкової зали. Проте таким дивом техніки зараз нікого не здивуєш. Більше приковують увагу експонати, які вражають навіть знавців Шевченкової творчості та життя.
То в одній вітрині ми бачили оригінал, оригінал вірша Шевченка «Бандуристе Орле Сизий». Це, можете уявити його цінність, рука Шевченка. І він експонується, по-моєму, вперше взагалі.
Супутницею життя Тараса Григоровича від народження до самої смерті була Біблія, а тому без цієї книги, без її морально-етичного і естетичного досвіду неможливо зрозуміти всю глибину і багатогранність Шевченкової творчості. Біблія була для Кобзаря не лише джерелом духовних істин, а й джерелом сюжетів та образів. Письменник переосмислював біблійні мотиви. Такий характер переосмислення в поемі «Марія», поезіях Ісаїя, глава тридцять п'ять, Подражання Єзекіїлю, а також псалмах Давидових. Всі ці твори також були представлені на заході. Дана виставка триватиме до кінця березня, але згодом її можна буде переглянути в Українському домі, де планують облаштувати кімнату-музей, присвячену Тарасу Шевченку. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Молитва може змінити хід історії і життя цьому свідок. Команда телеканалу «Надія» вхопилася за наймогутнішу зброю, перед якою не встоїть найзапекліше серце – молитву. На телеканалі «Надія» у прямому ефірі стартував спеціальний молитовний телемарафон. Це пошук відповідей на хвилюючі питання на сторінках Біблії, постійні і щирі молитви до всемогутнього Бога, коментарі офіційних представників українського духовенства, а також інтерв'ю з громадянами різних куточків країни. Приєднуйтесь до всеукраїнської молитви і пам'ятайте, Бог не в силі, а в правді, а правда на боці українського народу. Тримайтесь. На цьому все. Дивіться новини щонеділі та щосереди на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope точка ю а. На все добре.